Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні відео буде про героя місяця на листопад, яку звати Мене. Розповім, що вона робитиме, які вміння в неї мають бути. А також трішки про Зідана поговоримо, що саме йому змінили та як впорядкували його вміння. Отож, стосовно Зідана, його характеристики зазнали змін. Дали вищий рівень атаки, і це поки що найвищий серед гемів тисяча сто двадцять, але познижували захист, стало дев'ятсот п'ятдесят п'ять, і життя в нього тисяча шістсот шість. Тож характеристики потасували та й вміння дещо змінили. Якщо так в двох словах сказати, то підняли рівень прямої шкоди, але зменшили рівень тікаючої. Ну і в те вміння, яке він робить без рандому, це якраз ось ці триста п'ятдесят п'ять відсотків, що він наносить, ще додали викрадення останнього бафа з цілі. В минулій версії лише в одному з рандомних вмінь це було, а тут зробили як основу, тож це добре. Ну а рівень тікаючої шкоди приблизно однаковий, там тепер різниця не настільки велика, як у всіх рандомних вміннях, які він буде використовувати. Тож я вважаю, що ці зміни на краще для героя, адже пряма шкода – це пряма шкода, і він її точно нанесе, на відміну від тікаючої, яка може натикнутися на захист від негативних ефектів, чи віддачу, чи резіст до отрути, горіння або кровотечі. Тож добре, що збільшили. Ну і добре, що викрадення бафа буде на постійній основі. Єдине, що було б краще, це спочатку викрадення бафа, а потім ульта, а не так, як є зараз в героя. Ну але і на тому дякую. А тепер давайте розглядати листопадового героя місяця. Отож, ним буде героїня стихії льоду Мене. Дуже схоже ім'я на вже відому нам Горгулію Мену. Наскільки мені вдалося знайти інформацію, то цей герой – це прототип грецької богині місяця, яку ще називають Селена. Ну і по опису теж є схожість, бо цю богиню зображували по описах зі смолоскипом, і він тут є, а сама героїня в такому місячному стилі, хоча і вигляд трішки такий космічний. Також в грі Dota два є такий персонаж. Можливо, іще десь я аж дуже так глибоко не досліджувала це питання. Ну, але якими б не були графічні особливості чи передісторія, в грі більш важливо, що герой робитиме. Клас в неї буде друїди, це прикликання лози, а альфа-злам на атаку, що зробить трішки вищим рівень її шкоди. Щодо характеристик, матиме тисячу сімдесят дев'ять атаки, тисячу дев'ятнадцять захисту і тисячу шістсот сімдесят вісім життя. Це не найвищі характеристики серед гемів, але наближено до високих, тобто стандартно нормальні стати як на гема. Івентові ж герої нові мають дещо вищий рівень атаки, броні та життя.
Але якщо в наявності лише старіші герої, то вона стане міцним героєм в команді. Її пасивки перша – це резіст до горіння. Хоч і такого типу пасивки ситуативні, але в даному випадку це виглядає логічно, адже протиколір Мене – це червоні герої, і багато хто з них вішає горіння, тож вогнем їй не нанесуть шкоду. Ось, до прикладу, навіть той самий Зідан, якщо випаде саме горіння з його вміння, і саме по ній, то в неї резіст. Так, це складна маніпуляція, але зараз саме такі різні деталі можуть допомагати або грати проти нас. І друга пасивка – це п'ять відсотків мани за шкоду від обмороження противника. Тут пасивка аналогічна пасивці Авіани, тільки Авіана за баф ману отримуватиме. Та й в принципі Авіана з Мене дуже схожі і по вмінню, ну і набір мани однаковий, тобто середній. Отож, вміння Мене, або може я не буду відміняти ім'я, буду казати Мене, бо звучить як Горгулія Мена, дуже схоже. Можна сплутати, якщо чисто на слух сприймати. Наносить двісті вісімдесят відсотків шкоди цілі і ближнім ворогам. двісті вісімдесят відсотків і середній набір. Навіть не знаю, чи казати, що для нового героя навіть зі швидким набором це мало зараз. Але ж це ГМ, тож нічого дивного. Але тут ще є тікаючий рівень шкоди, це вісімсот двадцять обмороження теж для цілі і ближніх союзників. На фул прокачці буде вищий рівень. Це чотири ходи триватиме. І тут вже якраз почне працювати пасивка, якщо вдасться навішати обмороження. А ще цілі і ближні союзники будуть отримувати покарання за спробу навішати бафи протягом теж чотирьох ходів. І це триста шкоди за кожен потенційний баф. Це виходить не просто заборона на бафи, що вже було б непогано, як от в Авіани, а ще й додаткова шкода буде. Тобто таке собі покарання за спробу щось навішати. Ну і зв'язок стихії такий самий, як і в попередніх декількох гемів, це двадцять відсотків шанс критичного удару. Отож, по використанню героя в атакуючу команду найкраще брати Мене з героями, що навішають обмороження, в ідеалі з дуже швидким або швидким набором мани, щоб вона почала бустити ману пасивкою вже на першу ульту, бо далі вона теж вже навішає обмороження. Це, наприклад, такі герої, як Запа, Кристаліс, Пенгі, якщо вони є, чи хтось інший. Хоча її рівень прямої шкоди, навіть не скажу, що середній, він низький, це дуже мало, але її вміння з забороною бафів однозначно буде корисним. І пригодиться завжди, адже зараз величезна кількість героїв ставлять різного типу бафи, тож іноді це може нереально виручити. А ще й це з покаранням буде за потенційний баф, тож це така собі компенсація за невисокий прямий рівень шкоди. Ну і обмороження на фул прокачці майже тисячу двісті одиниць буде. Це досить так непогано, хороший рівень, тож теж можна зарахувати як компенсацію. Хоча, як я і казала, його не завжди вдасться навішати.
І якщо, наприклад, наш противник – це швидка Гатор, яка першою встигла ультанути, то ні заборона бафів, ні обмороження не поставиться, а противник отримає лише двісті вісімдесят відсотків шкоди. В загальному по гему Мене не дотягує до нових івентових героїв, які зараз з'являються в грі або вже з'явилися. І якщо ви наловили самих свіженьких слизняків, таємних героїв чи фавнів, то навряд чи знадобиться цей гем. Якщо ж в наявності старіші герої або нема ще героя з таким вмінням, я про блокування бафів, то герой стане в нагоді, і в загальному це непоганий гем серед тих, що вийшли цього року. Тож пишіть, як вам Мене і чи пригодилася б, якби вдалося зловити. Я маю Авіану, це в принципі єдиний гем, який випав цього року, і вона якраз схожа по вмінню, то використовую і подобається, як вона відіграє. Але нагадаю, що я граю без донату, тому не настільки багато крутих героїв є, і навіть останнім часом більш як один гем в рік не випадає. Тому це мій такий досвід, у всіх по-різному. Тож за бажанням пишіть, який досвід у вас. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати різні новинки та інформації про оновлення, які будуть ближчим часом в грі. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.